Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Євгенія Гончарук. І наступні дві години працюватиму для вас. Зауважу, що обов'язково приділимо сьогодні увагу зовнішній політиці президента США, яка стосується, зокрема, введення санкцій проти країни-агресора. Крім того, поговоримо про візит президента України Володимира Зеленського за кордон, зокрема до Великої Британії. І також у нас є можливість, і сподіваюсь, вона зреалізується, поспілкуватися про те, що відбувається на Харківщині, зокрема у Куп'янську, оскільки журналісти останнім часом таки прориваються в цей населений пункт, де вкрай складна ситуація. І я хочу вірити, що ми зможемо почути з перших уст, що там відбувається. Я хочу перед тим ще нагадати нашій аудиторії, що ви можете нас не лише слухати і дивитися в Ютубі, а також можете допомагати нашому війську. Radio ен ве разом з фондом «Повернись живим» продовжує збір на сто двадцятий міномет для Збройних сил України. Мета – один мільйон сто тисяч гривень. І повірте, навіть невеликий донат, невеликий внесок може бути помічним і наблизить нас до потрібної мети, до потрібної суми. Тому шукайте реквізити в описі під кожним відео на ютуб-каналі Radio NV. Ну а тим часом кілька слів про Куп'янськ. Російські диверсійно-розвідувальні групи прорвалися в цей населений пункт уже деякий час тому. На жаль, атакують цивільних, маскуються під місцевих жителів, аби ускладнити їх виявлення. Так, і це офіційна заява обласної влади та Генерального штабу Збройних сил України. Нагадаю, що Куп'янськ – це населений пункт, який свого часу був окупований, але звільнений. І він має стратегічне значення як для українського війська, так і, на жаль, для ворога, оскільки є величезним логістичним вузлом і другим найбільшим залізничним вузлом Харківської області. І скажу, що, по суті, у Куп'янську е, утримують східну оборонну лінію Харківської області, і туди е, свого часу, як в Покровськ, почали просочуватися якраз ворожі Д Р Г, і навіть багато хто порівнював ситуацію з тим, як це відбувається, о, відбувалося у Покровську, тому що також така можливість от знайти якусь лазівку в нашій обороні була у противника, і невеликими групами в підсумку вдалося проникати в місто, накопичувати сили, і потім вже намагатися та якось дестабілізувати ситуацію, по суті, в тилу наших оборонців. Ну і також головну загрозу обороні в Куп'янську становить просування російських штурмових груп до траси Харків-Куп'янськ-Сватове, це якщо загалом дивитись на Харківщину. Ну і також відомо від журналістів, які доїжджають, які отримують інформацію від військових у цьому секторі, що ворожі підрозділи роззосереджені на північ від Куп'янська, в трикутнику Кондрашівка, Радьківська та Голубівка, і проникали в місто за двома основними напрямками. Перший вздовж траси Р сімдесят дев'ять, яка йде паралельно річці Оскіл, ну і другий обходом через західну частину міста з переходом річки Куп'янка. Ми тим часом встановили зв'язок з нашою співрозмовницею, журналістка громадського Діана Буцко вже з нами на зв'язку. Діано, вітаю тебе.
Вітаю.
Спробувала я трошки окреслити ситуацію з тої інформації, яка наразі є в публічному просторі. Виникає питання станом на зараз, що відомо про те, куди у Куп'янську зміг проникнути ворог, чи відомо щось про кількість, а про спосіб трохи згодом теж поговоримо.
Ситуація для Куп'янська зараз насправді дуже сумна, бо ми можемо констатувати, що значну частину міста росіяни вже контролюють. Вони, як ти сказала, з півночі заходять у місто, північ, на півночі вони закріпилися, закріпилися і дійшли, на жаль, уже до центру. Ми працювали на Куп'янському напрямку три тижні тому, і Куп'янськ, центр Куп'янська був тоді сірою зоною, було незрозуміло, де наші, де ворожі війська, тобто російська піхота заходить, наші намагаються їх вибивати, десь виходить, десь ні, десь вони далі просуваються. Тепер уже з того часу росіяни закріпилися в центрі, як розповідають мені військові, і вже заходять на південні околиці, тобто контролюючи дуже значну, якщо там, ну, точно більшу частину Куп'янська, це ми знаємо і можемо, в принципі, констатувати.
Якщо говорити про трубу, так, і е, спосіб проникнення через газову трубу, такий, на жаль, прийом не вперше ми про нього чуємо. Е, наскільки це була реальність, що от цю трубу використав ворог, е, і, можливо, і інші були способи, про які розповідають військовослужбовці наші, щодо того, як росіяни змогли та отак от просочуватися в населений пункт?
Всі говорили про трубу, ну, власне, ті, хто стежать за фронтом, стежать за Куп'янськом, було багато розмов щодо труби. Deep State назвав труба три нуль, бо вже були, ми знаємо, попередні так випадки, коли росіяни користувались трубою. І це справді зіграло свою роль, але я хочу повернутися трішки назад. З труби росіяни, принаймні українські військові, зафіксували їх на початку вересня, що вони почали звідти виходити.
Але, як розповіли військові, з якими ми спілкувалися, ситуація почала погіршуватися для міста, і такі ключові речі для Куп'янська сталися, відбулися ще влітку, зокрема, коли росіяни північніше міста захопили і повністю вже е, окупували таке невеличке селище, селище Дворічна, північніше Куп'янська, е, і трішки нижче Дворічної, Западне. Там вони змогли переправитися якнайближче до Куп'янська через річку Оскіл. Там вони змогли розгорнути переправи, плацдарми і вже відповідно звідти рухатися в бік самого міста. Ось, і військові відзначають, що саме літо стало такою ключовою точкою, і от ці переправи, коли росіяни таки зуміли переправитися на правий берег, де стоять українські оборонці, стало ключовою, ключовою такою, ключовим етапом, який зіграв свою роль. Другий ключовий етап – це, звісно, труба, про яку ти вже згадала. Я говорила з різними військовими, і я, ну, головне питання, яке всіх цікавить, чому ж цією трубою, чому її не перекрили раніше? Труба проходить через річку, чому її не затопили? Тобто ми знаємо зараз зі слів е, командира Ахіллеса, що її затопили. Чому це не зробили на випередки раніше? Ось я чула від е, деяких військових таку версію, що вважали, що ця труба, газова труба, вона дуже... Вона не широка, тобто діаметр має невеликий, що росіяни не будуть нею користуватись, просто фізично не зможуть, тому і не приділяли їй увагу. Це як одна з таких версій. От, але справді так, труба зіграла таку другу важливу роль в тому, що росіяни зуміли просунутися і е, окупувати значну частину Куп'янська. За даними одного з військових, звідти вилізло, з нею скористалися від п'ятдесяти до сімдесяти росіян, але більшість з них ліквідували, брали в полон росіян, які виходили з тієї труби, які заходили в Куп'янськ. Насправді, будемо, можливо, ще пізніше говорити про те, що цікаво, що в них не стоїть завдання. Дуже цікаво, що в Куп'янську немає таких класичних міських боїв, як були в Бахмуті. Да? В них інше завдання – це залягти на дно і спостерігати, але частина з них справді пролізла через цю трубу. Українські військові кажуть, що всі виходи наразі або знищені, або контролюються там, де їх не, не можна було знищити, тобто якийсь візуальний контроль, ведеться спостереження, десь ягозу, такий колючий дріт встановили всередині цих труб, щоб росіяни не могли просуватися ними.
Та, це, до речі, важливе дуже питання, тому що навіть на прикладі, ну, того самого Покровська, от здавалося би, що може в місто, для міста, так, для оборони певного населеного пункту зробити п'ятдесят-сімдесят ворожих військових. Але якраз от ціль, очевидно, цю тактичну, вже наразі ворог по-інакшому будує. Отже, яке завдання у цих от поодиноких, тому що, здавалося б, їх можна виявляти і просто знищувати. І невже це могло призвести до такої більш масштабної проблеми, що, по суті, ворог зараз контролює центр міста та і значну його частину?
Так, дуже цікаво в тому плані, що, мені здається, ми бачимо масштабну глобальну зміну е, тактики в міських боях, е, загалом тактики, як себе росіяни поводять. Вони, як я сказала, не вступають, не втягуються, не в'язуються в великі масштабні міські бої. Вони працюють малими групами. Ми знаємо, що малими групами вони працюють в посадках, але тепер вони малими групами працюють і в містах. Вони отримують завдання, перш за все, зайти в місто, зайти, знайти підвал в якої, в якоїсь будівлі і там сидіти і спостерігати. Перш за все, це передавати інформацію. Іноді, там, коли вони отримують наказ підбивати якісь наші автомобілі і набагато рідше вступати в стрілецький бій, тобто зазвичай вже коли їх там виявляють під час зачистки, тоді вони вже відстрілюються. Тобто ці міські бої, стрілецькі бої в Куп'янську, вони зараз швидше рідкість, ніж, ніж часто, вони не такі часті, але зважають, це, і це дивно, та, це щось нове, зважаючи на те, що росіяни знову ж таки в місті. Тобто завдання – це зайняти територію, захопити будівлі, але таким непомітним шляхом, тобто засісти, щоб українські військові теж не знали, як, як, яку будівлю контролюють росіяни. Відповідно, треба, це треба, означає, що треба перевіряти всі будівлі, десь зачищати, десь ні, ти не знаєш, чи ти йдеш на зачистку. Ну, фактично, вони діють більше як Д Р Г, і українські військові, розвідники, з якими ми спілкувалися, це дуже складно працювати в таких умовах, адже ти заходиш в Куп'янськ, ти не знаєш, з якої будівлі, звідки можуть вилізти росіяни, чи не вилізти, чи підіб'ють вони тебе, чи відкриють е, вогонь на випередки, е, чи просто, якщо, чи є вони в тій будівлі, яку треба перевірити. Тому ми, мені здається, на такому новому етапі війни, війни малих груп і малих груп в тих умовах, коли немає стабільної лінії розмежування, коли, ну, є суцільна сіра зона.
Та, оце розмивання лінії бойового зіткнення – це правда нові реалії, і, очевидно, це вносить дуже багато хаосу і завдає клопоту нашим оборонцям. Я ще хочу повернутися, Діано, до питання річки. Мені здається, що от влітку був якийсь період, коли активно е, ті, хто може коментувати, ті, хто бачать картину на місці, зокрема, там, правда, про це багато представники е, вже нині полку чи бригади, боюсь помилитися, Ахілес, говорили про те, що ворог пробує форсувати річку Оскіл. Тобто це насправді спроб е, пер, перетнути річку та якось потрапити на інший берег, їх було дуже багато. І, очевидно, літо, так, самі погодні умови і спроби ці стали успішними, так, тому що видавалося, що це просто, ну, традиційно природна перепона, яка, ну, можна легко ворога, так би мовити, відкидати, якщо він робить ці спроби знову і знову.
Так, це, мені здається, дуже таке цікаве запитання для, якщо ти не воюєш на тому напрямку, і таке перше щось очевидне, що хочеться запитати, що викликає багато непорозуміння, дуже здавалося б, є Оскіл, який розділяє і сам Куп'янськ, і Куп'янський напрямок, річка, так, чому вона не зупинила росіян? Все-таки, справді, як ти сказала, що вони скористались цим, було літо. Спочатку, ну, є дані, Ахіллес теж говорив, да, про те, що вони і переправлялися вплав, але змогли налагодити понтони, переправи через е, річку. І чому їх не зупинило це? Я питала військових, ну, як одна, одна з відповідей, яку я почула, що їх занадто багато. Все-таки ця перевага теж грає свою роль, тому що вони переправляються. Звісно, більша частина, можливо, не доходить. Десь ми, можливо, не помітили, дрон не помітив. Частина з них все рівно допливає. Вони, ми знаємо, користуються плащами і часто лишаються непоміченими. Це одна з перших причин. І друга, що вони таки переправились і змогли розгорнути плацдарм. Це дуже важливо, тобто вони висаджуються не на берегу, там, ну, умовно, вони не зробили це в самому Куп'янську, який ми ще контролювали, так? Тобто вони не висаджуються на ворожому березі, на березі, який ми контролюємо. Вони розгорнули плацдарм і звідси, звідти вже можуть рухатися і заходити в Куп'янськ, тобто з півночі.
Зрозуміло. Ем, хочу про дрони також поговорити. Ем, дрони різні зараз застосовує ворог на оптоволокні, використовує таку тактику дронів-ждунів, які залишаються, прилітають на певну точку або вздовж дороги і вичікують свою ціль, намагаються себе спочатку там не демаскувати, але в потрібний момент пробують атакувати. Яку зараз проблему становлять ці різні дрони, зокрема ударні, для наших військових?
Військові, зокрема в Куп'янську, казали, що там оптоволокно почало проявляти себе відносно недавно. Ми знаємо, ми давно говоримо про цю проблему на Сумському напрямку, в Покровську. Цікаво, що Куп'янську росіяни менше уваги приділяли, очевидно, це не був, не була основна їхня точка, куди були зосереджені всі сили. Навіть ми знаємо, що, наприклад, Сум і Херсона не туди перекидали війська, а перекидали на Костянтинівку, перекидали на Покровськ. І донедавна, як кажуть оборонці Куп'янська, вони не помічали багато оптоволокна, але все ж змінилося. Бачимо, що, можливо, туди теж зайшли оці сильніші російські підрозділи, там теж починають працювати, і стало помітно, помітно більше оптоволокна, але для цього разу я для себе теж відкрила, як ти сказала, дрони-ждуни. Ми регулярно працюємо на фронті, тобто кожен місяць, кожні два місяці ми, їз, ми їздимо, і тут я бачу, що, наприклад, минулого разу я ще не помічала, що це така масштабна проблема, що це знову ж таки нова тактика росіян, яка масштабно застосовується. Цього разу в Куп'янську ми бачимо, що по всьому місту е, лежать ці ждуни, це дрони на оптоволокні, е, які долітають до якоїсь певної точки, зазвичай це логістичні шляхи, залягають на дно, так, так би мовити, і в такому режимі, де їм треба менше витрачати енергії, чекають, чекають просто, коли буде приїжджати машина, і тоді її атакують. Тобто бачимо масштабне застосування, бачимо, що наші військові теж думають, як цьому протидіяти, постійно моніторяться дороги, ведеться їхнє ураження, але це теж дуже небезпечно. Навіть ми, коли виїжджали з Куп'янська, то на дорозі лежав ждун, чесно кажучи, це дуже страшно, ти вже помічаєш, що як пролітаєш машиною на швидкості, ти не знаєш, чи він поженеться за тобою, за цією машиною. І хоча куп'янський напрямок досить добре, досить непогано, порівнюючи з іншими, затягнутий сітками, але вони все-таки пробиваються, пробиваються навіть під ці сітки і так, атакують.
Попри те, що за статистикою щодня величезну кількість росіян вдається знищувати загалом по лінії фронту, але ми розуміємо, що все одно проти наших військових зараз не новачки якісь, та не вчорашні мобілізовані, наприклад, воюють. Ти навіть сказала, що якісь, якесь підсилення відбулось, зокрема, і в районі Куп'янська ворожих, так, ворожої сили. Що кажуть загалом про противника зараз? Хто зараз якраз у Куп'янську воює проти наших військових?
Військові кажуть, що не варто недооцінювати ворога, зокрема і тут. Мені здається все-таки, що Покровський напрямок, на якому ми теж недавно працювали, звісно, він насиченіший. І там відчувається, що натиск набагато сильніший і за кількістю, і за якістю ворога. Але і на Куп'янському напрямку, кажуть військові, підкреслюють, що не варто недооцінювати ворога, як це робилося на початку масштабного вторгнення. Все-таки росіяни воюють, вміють, і, що мені здається важливо, вони адаптовують свою тактику. От навіть протягом цього ефіру ми поговорили про кілька нововведень, які росіяни застосовують і застосовують успішно. Нові тактики, які дозволяють їм просуватися. Е, тому так, кажу, наші військові відзначають, що протидіяти іноді нелегко.
Чи е, є розуміння, які зараз цілі переслідує ворог, зокрема у Куп'янську, тому що можна почитати е, від кореспондентів, які їздять на фронт, е, якусь аналітику, що, мовляв, ну, наприклад, мета їх просування – перетнути трасу цю Р сімдесят дев'ять, е, ну, тобто, яка веде на захід до Чугуєва і Харкова. Е, можливо, є якісь та не, не домисли, а якісь чіткіші окреслені цілі противника, яких він намагається тут досягнути, про які ти чула і могла би розказати.
Точні цілі противника я не знаю, мені вони невідомі, але, очевидно, є припущення, про які ти сказала. Загалом Куп'янськ надзвичайно важливий логістичний хаб на цьому напрямку. Саме захоплення росіянами Куп'янська дозволить їм рухатися звідти як і на північ, північ, правильно, в район Чугуєва, так і південніше, рухатися туди в бік Донецько, Донецької області.
Знову ж таки, якщо вони захоплять Куп'янськ, я хочу, який вже значно захоплений, зазначити, що ми досі маємо плацдарм на лівому березі в районі Куп'янську-Вузлового, там наші оборонці, там, ну, це не секрет, є на Діпстейті, це видно. Тоді залишиться під питанням і доля цього всього плацдарму, який так само через переправи переправляється на лівий берег. Тобто саме захоплення Куп'янська, ну, його не варто недооцінювати. Місто дуже важливе, звідти вони можуть просуватися. Ну, не треба казати, звісно, що якщо росіяни захоплять Куп'янськ, то завтра вони будуть в Харкові. Це, звісно, велике перебільшення. Але тим не менш вони вже проходили цей шлях. Вони проходили цей шлях у дві тисячі двадцять другому році, і справді звідти їм може відкритися дорога на Чугуїв, який дуже близько до Харкова. Але так само вони можуть рухатися й на південь і контролювати наші шляхи, до речі, якщо не фізично, то дронами, і впливати на одразу кілька напрямків, що дуже важливо.
Та, це вкрай складна така історія, тому що варіантів у противника теж чимало, на жаль, для дій, і тут мусимо якось міркувати на випередження. І на фінал, Діано, хочу запитати про, можливо, твої якісь суб'єктивні відчуття, тому що фронт, він скрізь різний, і знаючи, що ти неодноразово до Покровська, в район Покровська їздила, а зараз от Харківщина. Чим тобі, можливо, різнилися ці дві ділянки фронту?
З одного боку, є багато схожого, як я сказала, що росіяни працюють малими групами, але є і певна різниця. Наприклад, на, на Покровському напрямку я багато чула, що ці маленькі групи просочують в тил, глибоко в тил, і як доказ тому найяскравіший, на жаль, доказ, ми бачимо Добропільський виступ, де росіяни просунулись на тринадцять, перепрошую, кілометрів в тил, і там вони вступали в бої з нашими мінометниками, з дронарями, тобто вони атакували оцю там умовно так другу, третю лінію, так, і, на жаль, ну, не завжди добре для нас, іноді там дронарі змогли відбиватися. Тобто це було прямо масштабно на Покровському напрямку. В Куп'янську такого, за словами військових, немає, щоб вони там масштабно заходили до дронарів і розстрілювали наших операторів дронів, такого масштабно не було, ну, що, на щастя для нас, але спостерігається, звісно, це розмиття, розмиття лінії бойового зіткнення.
Можливо, ще про так звану цю кіл-зону, та вже зараз дуже звично про неї говорять, але по факту, яка вона, наприклад, у Куп'янську, тому що і ми намагаємося від лінії бойового зіткнення зі свого боку так зробити неможливим для ворога пересування, там логістику обрізати, але й вони роблять те саме. Якою там є ця зона, якщо, ну, принаймні за цим вдалося поспостерігати або з'ясувати?
Так само, в принципі, як і всюди, це десять-п'ятнадцять кілометрів наразі. Ми бачимо, що справді дрони контролюють важливі, ну такі вже значущі ділянки, дрони долітають. Тобто можна ще не доїжджаючи, далеко не доїжджаючи до Куп'янська, бачити спалені машини, бачити знову ж ці дрони-ждуни на дорогах. Ми говоримо багато про кілзону, яку контролюють е, дрони, але мені здається, є ще інша проблема, про яку я вже говорила, але аби її зафіксувати, це загалом, що фронт перетворюється на сіру зону. Взагалі вже не зрозуміло, де закінчується ця зона і починається, де російська контролю... де зона, яка контролюється росіянами, а де контролюється нами. І це насправді теж дуже велика проблема, адже е, вона вимагає нових викликів і перегляду тактики, з якою як ми маємо воювати. Насправді, от під час останнього відрядження я помітила, що українські військові теж вчаться, щось тестують, пробують, як діяти, коли оці малі, малі російські групи, малі піхотні групи заходять глибоко в тил, і як протидіяти цьому, коли у нас менше людей. Адаптуються, шукають способи, але це, звісно, величезна проблема, що ми не контролюємо наш тил. Не лише дрони контролюють наш тил, а дуже часто і російські штурмовики, штурмовики, російська піхота контролює наш тил.
На жаль, висновки трохи невтішні з нашої розмови, але це реалії, і мені здається, дуже важливо чути голоси кореспондентів, які доїжджають до лінії, лінії фронту, не лише офіційна статистика, не лише повідомлення від Генштабу або речників бригад, а ось така жив, живий переказ того, що ми чуємо від військовослужбовців безпосередньо на лінії фронту. Діано, дякую тобі. Діана Буцко, журналістка «Hromadske». Поспілкувалися ми з нею. Вона не так давно презентувала матеріал про Куп'янськ, куди змогла теж доїхати і розповісти ось про те, що там, як туди в цей, в цей населений пункт просочився ворог і які наразі проблеми і виклики стоять перед нашими оборонцями. Будемо стежити, звісно ж, за тим, що відбувається на війні. Ну а тим часом мусимо поступатися новинам і тоді повернуся з новою темою.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.